Харе Крішна, подільчани, двадцять восьме вересня, знаходиться біля місцевого ринку на перехресті восьмого березня, кут Шкільної. Ось наслідки, коли люди порушують правила дорожнього руху. Дивіться. Ми бачимо тут пішохідний перехід, бачимо. Ось, і а вже ж автівка залишена з порушенням правил дорожнього руху. Toyota. Вона, вона порушила, вона порушила, але ж інша автівка, яка також намагалася або порушити, або проїхати, і через це зараз тут створилася дорожньо-транспортна пригода. Ми бачимо. Це автівка Hyundai зачепила цю автівку Toyota Camry. Ось так, ось так, ось так це виглядає збоку. Тобто, тобто, тобто одне порушення, одне порушення тягне за собою інше порушення, бачите? Тож кожного разу я вас закликаю, не порушуйте правила дорожнього руху, тому що це правило дорожнього руху створено для вашої безпеки, а не для нашого якогось обмеження. Ось наслідки. Ось вони наслідки. Зараз поліція розбирається, з'ясовує, тож визначить, хто там в цьому винний, можливо, обидва, але ж все одно пошкодження треба буде усунути тому, хто його вчинив. Харе Крішна.